Всім привіт! Зараз покажу передостанні покупки до Нового року і почну з магазину «Аврора». Женечка написала Діду Морозу листа з проханням те, що вона хоче поповнити свою канцелярію. Тобто їй потрібен папір, олівці і так далі. Але те, що вона там написала, я не все купила і покажу, що саме. Взяла ось таку гарну папочку зеленим кольором з такими кониками кольоровими формата А чотири. Хоча її там написано не було у листі. А було написано, що вона ще хоче папір, білий офісний папір ось такий, вона у мене його завжди бере. І я ругаюсь те, що він мені потрібен, а вона його все бере. Тому попросила Діда Мороза, щоб їй приніс папір. То я таки купила, гарна якість у нього, вісімдесят аркушів. І також купила пачечку ось такого кольорового. Тут різні є кольори. Тут сто штучок паперу. Ну і, звичайно, потім, щоб він, ці пакети розірвуться і щоб вона його складала у папочку. Тому я і купила. Папочка коштує п'ятнадцять гривень. Білий цей офісний папір п'ятдесят п'ять, а ось цей п'ятдесят дев'ять кольоровий. Тоді ще я на касі купила ось такі баблгам жуйки. Завжди я купую і Євгенії, і своїм племінникам, якщо хочу щось таке подарувати, тому ось такі три штучки. Це два зі смаком коли, а одна зі смаком яблука. Кожна така жувачка коштує дев'ятнадцять гривень. І обійшлась мені ця вся покупочка в Аврорі на сто вісімдесят шість гривень ровно. Тоді я ще зайшла в магазин Рошен, де придбала також їм три великі чупа-чупси, сімнадцять гривень кожний. Тоді тільки були зі смаком коли маленькі взяла, це по сім гривень кожний. Три таких Діда Мороза. Хоча в Аврорі вони раніше були по знижці, по акції, але їх розібрали, не було, тому прийшлось вже дорожче брати. вісімдесят гривень, вісімнадцять гривень кожний. І дві шоколадочки Рошен. Одна у мене є, тому лише тільки взяла дві. По дванадцять гривень кожна. Потім я зайшла в магазин Кошик. Для бусинки взяла, були лише шлуночки, упаковочку я взяла тридцять сім гривень шістсот п'ятдесят грамів.
І ось таку обрізь. Це лосось, червона риба, вона тут із лускою, але це я все обріжу, дуже ретельно перемию і потім засолю. Можливо, хтось таке не дуже їсть, але ми, ми їмо. сто п'ять гривень за кілограм. І також купила ось такі дві невеличкі пекінки. сорок вісім гривень за кілограм. Якщо чесно, я не пам'ятаю, скільки ось це мене красота оця заважила. Вони всі такі соковиті, свіжі, тому невеличкі, я такі дуже люблю. Капусточку. І також я була в м'ясному павільйончику, де купила один кілограм фаршу. Ось це кілограм, за кілограм сто шістдесят гривень. Пишіть, які у вас ціни, що ви купили до Нового року. І зараз ще додам відео, так що не переключайтесь. Я була в А Т Б, де потратила чотириста п'ятдесят п'ять гривень сімдесят копійок. І саме купила я ось такі шоколадки, великі шоколадки від фірми Рошен, акційні, і тому, думаю, на щедрики для племінників Євгенії буде те, що треба. Дві купила ось такі молочно-горіхові, шістдесят гривень дев'яносто копійок за одну, за дві сто двадцять одну гривну вісімдесят копійок. Їх у нас три шоколадки, три види по знижці, і тому я ще вибрала ось таку. Це із вафелькою молочний шоколад. І ось таку із печивом. А якщо чесно, мені ось ця саме найбільше подобається. подобається. Вона для мене найсмачніша. Ось ці двісті дев'яносто грам, а ось ось ці двісті шістдесят п'ять. Хоча по розміру вони всі однакові. Також у всіх шоколадок однакова ціна шістдесят гривень дев'яносто копійок. І, мабуть, гривень тридцять щось знижка на них. Тому вирішила і взяти. Також, поки була акція, це завжди нам товар дуже потрібен, тому що для бусинки я купую ось такі пелюшки. шістдесят на дев'яносто розмір, десять штучок в упаковочці. Від своєї лінії завжди я купую шістдесят на шістдесят, хоча зараз ціна у три гривні є різниця, тому думаю, нехай буде більший розмір. Так, вони коштують сімдесят вісім гривень тридцять копійок. Також по акції взяла крабові палички від Водний світ чотириста двадцять грамів. Ось така велика, це охолоджені, заморожені чуть дешевші, а ось охолоджені вони дорожчі. Дуже гарна знижка на них, тому, думаю, ще свята попереду, нехай буде. І ось у таку упаковочку взяла пресерва оселедець від своя лінія триста грамів. Я люблю і до картопельки, і бутербродики робити, тому Тому нехай буде. Також до свят, до Різдва ось ці два продукти будуть те, що треба. Крабові палочки, ціна сімдесят вісім гривень дев'яносто копійок, а пресерви п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок. І ось всі ці товари я купила по знижці. Ну, на цьому все. Такий не був невеличкий огляд. Дякую всім за перегляд. Бажаю всім гарного настрою, миру, здоров'я і веселих свят. Пока-пока. До нових зустрічей!